Вітаю всіх глядачів ОБО СТОК. Мене звати Роман Прядун, Сьогодні говоримо про останні заяви світових лідерів е стосовно, ну а також російського диктатора Володимира Путіна, якого ми не будемо називати світовим лідером, все-таки, стосовно мирного процесу в Україні. Мій у сьогодні, як міністр закордонних справ, керівник центру е досліджень Росії, Володимир Гриско. Пане Володимире, вітаю вас! Вітаю вас, доброго здоров'я, радий бачите. Я також вас Що ж, маємо дуже насичені вихідні в дипломатичному відношенні. Давайте розпочнемо тоді. З будемо блоками. Я вас буду задавати питання. Маємо що ультиматум путіну? Були у нас європейські гості досить продуктивно засідали, виказали підтримку Україні і надали ультиматум Путіну, який повинен погодитися або не погодитися. Тобто 30-денне перемир'я, а потім можливо про щось сідати і говорити. А Путін відмовився, запропонував своє. Тобто, приїжджайте, давайте розпочат... продовжувати, як він сказав, перемовини у Стамбулі, які були е, припинені у 2022 році. Власне, давайте з цього треку розпочнемо ультиматум і відповідь Путіна. І Ваше бачення стосовно цього спочатку. Ну, власне, цей, я не знаю, чи його можна називати ультиматумом. Бо так, це ну, власне позиція, яку вже давно треба було нашим партнерам озвучити, бо фактично, ну, що відбувається, можливо, з подачі Трампа, ну, весь час йдеться про те, що ну давайте ж нарешті. Зрозуміємо, чи Путін хоче завершити війну, чи він не хоче завершити війну. Слухайте, ну це дитсадок так довго гратися в ці речі навряд чи було потрібно. Ну слава Богу, що зараз це відбулося, і путіну чітко і ясно сказали, що або ти припиняєш цю війну, або все таки тоді розраховує на те, що ми спільно, в тому числі з американцями, тобі будемо підкручувати хвоста. Ну, чи це е, прямий ультиматум? Е, я все таки досі не впевнений. Бо дивіться, е, попри все це, Європа продовжує купувати російський газ. Е, попри все це, е, Європа дозволяє, щоб підсанкційні е, кораблі тягали російську нафту через Балтійське море. А там, власне, е, один шлагбаум ну, умовний поставити і на тому історія закінчується. Е, ну і так далі, тобто, це звичайно крок вперед, але назвати його таким, знаєте, жорстким ультиматумом я би все таки не, не наважився. Ну там е, вже та... зазначено, що будуть санкції, буде збільшена допомога Україні в військовому відношенні. Якщо Путін не погодиться, це правильно, принаймні... так. Але от хотілось би, пане Романе, почути, що ж це будуть за санкції. Тобто, чи знову два е, сантиметри вперед три е, назад? Чи це будуть реальні? Е, Ті санкції, які змусять Путіна відчути, що е, далі не можна, що його російська економіка буде дуже боляче. Якщо йдеться про такі санкції, перехрестимося, поставимо свічки в усіх в усіх храмах і е, подякуємо. Ну поки що, щось е, чесно кажучи, у мене немає відчуття, що ми на порозі саме отаких от драматичних е, по е, е, своїх е, ну таких діях санкцій, відносно Путіна. Зараз е, він себе загнав, чесно кажучи, в м, такий глухий кут, тому що він з одного боку е, не може е, зупинитися в війні. Ну тому що дивіться, а що він е, продасть за свою перемогу. Те, що за три з половиною роки він не зміг завоювати жодного обласного центру, те, що е, українська армія сьогодні найсильніша в Європі, те, що ні про які. Денацифікації і іншу Ну як колись казали у нас галіматню, досі розмов нема і ніколи не буде. Про те, що російська церква буде які як і є забороненою, про те, що українська мова буде єдиною державною, і все інше. Тобто не можна виходити навіть до свого народонаселення забитого пропагандою, і казати, що я переміг. Бо перемоги насправді немає економіка починає розвалюватися. А з іншого боку, ці санкції, про які ми з вами щойно говорили, якщо б вони були справді потужними, і якщо б ми паралельно отримали все те, що нам потрібно на полі бою, от тоді він приповз би на, на переговори і просив би, щоб його не били. Ну але але так, маємо, як тут кажуть, маємо те, що маємо. Щодо власне, Трампа і його бачення цієї ситуації. Зразу ж, за після закінчення засідання в Києві, європейські лідери і власне президент України зазначили, мали розмову з президентом Трампом. Він погодився на цю пропозицію, яку потім було а, запропоновано і Путіну, і яку він відкинув. Потім Кіт Келекс спецпредставник, каже. Ні, ми не хочемо, так як Путін, спочатку сідати і потім лише говорити про припинення вогню. Спочатку припинення вогню, потім якісь мирні перемовини. Але Трамп е з часом що каже? Україна повинна погодитися на те, що запропонував Путін їхати в Стамбул і розмовляти про попине е, якісь перемовини. Е в той же час. Багато хто побачив в його слова, що все не так просто стосовно Путіна, тому що він декілька разів зазначив, що Володимир Путін проводить свій парад перемоги, більш зацікавлений у цьому аніж у мирних перемовинах. Як ви вважаєте, оця остання заява, яку Трамп сказав, закликавши Україну поїхати до Стамбулу, але зазначивши певною мірою, що він нібито не вдоволений, все таки діями російського диктатора, про що вона може свідчити і чого власне чекати далі? Можемо ну, бачите, вона традиційна Трампа, який не хоче е, чіткості, який не хоче говорити стовідсотково е, ясно і постійно закликає обидві сторони. Е, мені здається, ця позиція є програшною, е, і ви бачите, вже навіть його близьке оточення починають розвертатися в бік того, що е, не сприймають все те, що хоче Росія. Починаючи від Венса, кінчаючи міністром фінансів, який називає Путіна злочинцем, це новація, ну, яка змушує подумати про те, що в оточенні Трампа все таки зростає розуміння на того, хто він є насправді, ну поки що на жаль, це розуміння не дійшло до самого Трампа. Є надія, що може відбутися. Ця е, заява, е, вона свідчить лише про те, що Трамп, як і раніше, хоче е, максимально швидко посадити дві сторони за стіл переговорів. А там, хлопці, робіть, що хочете. Я вас посадив, я вас е, до діалогу привів, ви не домовляєтеся, ну що ж, робіть, що хочете, вбивайте е, далі і, і, і тому подібне. Тобто, ця позиція є доволі. Ну, як на мене, примітивною, вибачте, за прямоту не дипломатичну, бо вона насправді не хоче знову ж таки бачити причину і наслідок. І от в цьому слабкість позиції Трампа. Хоча, з іншого боку, маючи сьогодні цей цю угоду про мінерали, ми все-таки можемо продовжувати. Отримання американської зброї, чи це буде зроблено після того, як ці запаси ще Байденівські скінчаться? Оце питання, і тут я думаю, нам треба вже сьогодні говорити про те, що ця допомога має бути продовжена, хоч і вже і за гроші. Але чи так відбудеться питання в задачі? І дехто з глядачів не безпідставно говорить про те, що. Путін вичікує, він хоче дочекатися, коли е, це озброєння, про яке ми сьогодні з вами говоримо, нарешті скінчиться, а Трамп не захоче е, поновлювати е, програми військової допомоги, навіть за гроші. І от тоді, мовляв, у Путіна з'явиться шанс для того, щоб е, ну, справді е, посилити свій наступ на, на суші. І тому йому зараз е, не варто відступати, коли ця зброя закінчиться, ну дані різні, оцінки різні: від е, одного до трьох місяців. І отже, можливо, через це Путін і не хоче зараз на щось погоджуватися, очікуючи, що відбудеться літній наступ, що може в ході цього наступу е, йому вдасться щось додатково захопити, і так далі. Але е, в разі, якщо на е, Оце те, що ви назвали ультиматумом, буде, ну, бодай е, трошечки розкрито. І якщо Путін побачить, що в цих вимогах е, є е, безпосередня загроза розвалу російської економіки, то у нього не буде іншого способу, як приїхати. Але наступне але можна приїхати, і що? І він розкаже нам, що ось е, ваш, е, ваші е, підписи під. Е, Стамбульським псевдодокументом тут ви погодилися на раз, два, три, чотири, п'ять. Будь ласка, продовжуємо ці переговори. Наші скажуть, та ні, забудьте, як е, е, фільм жахів, ніяких е, розмов на ці теми більше не буде. Ах, ви не хочете? Ну так тоді про що ми тут будемо з вами домовлятися? Ось, власне, те, що відбудеться з 100% впевненістю на цих переговорах. Просто я. Маю багатолітній досвід ведення прямих переговорів з росіянами, я знаю, як це вони роблять. Отже, шансів на те, що навіть коли лідери чи не лідери сядуть за стіл переговорів, шансів на те, що вони після цього вийдуть з готовим документом, на мою думку, дорівнюють нулю. Чи це Трамп розуміє, чи ні, в мене таке відчуття, що ні. Але, повторюю, ще раз в нього головна мета полягає в тому, щоб посадити за стіл. А далі а далі я все зробив. До побачення, робіть, що хочете. Ну, зрозуміло. Ну, власне, е ви так зазначили, що можливо є певна змова між Путіним і Трампом тоді, тому що е Путін тягне час, всі це бачать. Вже оточення Пут Трампа бачить, що таке Путін сьогодні і яка його політика. А Трамп, знаєте, як -то в тому анекдоті, їжачки кололися, але все рівно плакали, але все рівно кололися. Ну тобто. Ніби всі все бачать, але Трамп має таку, ну м'яко кажучи, певну прокремлівську якби сторону займає досить часто в таких середніх питаннях. Ну так ну, виходить. От виходить, що десь так, тому що ну важко пояснити оцю е, позицію е, ну, постійного, ну де факто виправдовування е, Путіна і режиму. Його... відмови Путіна на свої ж пропозиції. Ну, от два місяці пройшло з того часу, як Трамп власне, запропонував повне і безумовне припинення вогню. Україна погодилася, західні партнери підтримують цю ідею. Що ми чуємо від е, Путіна? Він е, каже, так, ми теж, але є нюанси. І потім е, е, пише нам десяток нюансів, які є абсолютно неприйнятними для того, щоб почати якісь переговори. То це означає, що це означає, що він просто насміхається з одного боку на Трампом, а з іншого боку, можливо, це справді гра для того, щоб в кінцевому рахунку Трамп умив руки, ось в чому проблема. Але навіть за таких обставин, пане Романе, я думаю, що нам не треба втрачати оптимізму, тому що оця зустріч в Києві показала, що це. Не просто вже розмови, а це перехід до початку я дуже сподіваюся практичних дій. І якщо ці практичні дії будуть задіяні, вибачте за, за каламбур то тоді у Путіна дуже дуже швидко з'явиться бажання почати реалістичні переговори, а не переговори про переговори. Бо в цьому Повірте, вони великі майстри, зрозуміло. Що переходимо далі до заяв, тому що їх було багато, і вони як тут чергувалися. Після цього, як Трамп, те, що ми з вами обговорили, Володимир Зеленський сказав Путіну чітко: Я їду 15-го добре в Стамбул, чекаю тебе на тебе. Чекаю на тебе особисто, також там. Тобто. ну Багато хто в цьому вважає перехоплення ініціативи. Як вам ця заява і такий крок з боку українського президента? Наскільки це все таки потрібно зараз робити? І по-друге, Стамбул в ну, якщо гіпотетично Україна а, починає перемовини, якісь у Стамбулі, ну ви ж зазначили, для нас це велика проблема, тому що 22-го року, коли вони припинилися, чи скінчилися, чи перервалися, це було фактично. Та ж капітуляція України, ті ж такі вимови Путіна про першу причини, про бла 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 і це все інше. А зараз росіяни додають ще як вони кажуть, ситуацію, яку ми маємо на землі? Ну тобто, окупацію вони підкреслюють нову окупацію нові української області. Тобто, перше це пропозиція Зеленського на пропозицію Путіна, і друге, чим для нас це таки загрожує Стамбул. В такому в, в широкому смислі, якщо ми вклинюємося в нього. Ну, дивіться, вона Романа, я би е, назвав е, цей заклик Зеленського дуже е, сильним е, і ефективним зовнішньополітичним ходом. Тобто він зараз загнав Путіна справді в кут, і у того е, нема власне можливостей е, а відмовитися. Без того, що він визнає себе лузером, або відмовитися Б і показати всьому світу, що він реально нічого не хоче змінювати. Тобто, з двох сторін він попав, як кажуть, в пастку. Тепер відносно Стамбула е, і місце, місце, безумовно, для нас токсичне. І я би е, у зв'язку з цим зробив би е, просту річ перед тим, як е, там, скажімо, чи Зеленський полетить, чи делегація якась інша полетить, що ми вважаємо себе абсолютно вільними від будь-яких е, е, навіть потенційних зобов'язань, які були е, е, парафовані е, от тоді на початку 2022 року, тому що ми були під тиском. А міжнародне право передбачає те, що будь-яка угода е, підписана під тиском, є нечинною від самого початку е, такого підписання. Тим більше, що угода не була підписана, вона була парафована. Це означає, що до того моменту, щоб назвати її угодою, ще могло бути вибачте, як до місяця пішки. Е, отже, е, я думаю, що така політична заява е, знімає всі е, можливі. Наміри московитів розповідати нам, що ми повинні обговорювати те, що було е, тоді парафовано в на, на початку е, 22-го року. Е, раз так, то тоді ситуація переводиться в площину одного простого питання: ви хочете припинити е, стріляти чи ні? Якщо так, то давайте. Визначаємо дату. Якщо ні, кажіть, що ми не хочемо. Власне, тоді Путіна легко загнати в цей кут, де йому доведеться відповідати на пряме запитання, так чи ні? От і все. Е, власне, як ви вважаєте, Путін поїде чи ні? Ну, і наскільки це для Трампа важливий момент, щоб щось зрозуміти? Тому що він же ж казав, що. Стамбул покаже, як ми будемо діяти, ми, це європейські, до речі, європейські партнери і США. Як ми будемо діяти далі? От ви знаєте, питання складне. Я не готовий е, вам сказати категорично так чи ні. Бо зараз, я думаю, е, як писав Трамп, що він не може спати через, е, через війну в Україні, то я думаю, що таки Путін. Е, Після пропозиції Зеленського таки думаю, що не спить і п'є кефір свого холодильника. Пам'ятаєте, у нього ж там тільки кефір залишився, тобто ну, бідна, нещасна людина, голодний. От то я думаю, що у нього зараз справді дуже важкі часи, і він радиться своїм своїм оточенням, що власне робити. Там, як і звичайно, в будь-якій іншій системі є два табори: один, який за продовження війни, і ми розуміємо, чому тому, що цей табір заробляє колосальні кошти а другий більш-менш поміркований, розуміє, що продовження цієї війни буде означати в кінцевому рахунку крах Росії. І от питання в задачі, яка, яка сторона переможе, і яка сторона переконає самого Путіна в тому, що треба робити? Бо мені здається, що він звичайно належить до цієї першої групи кровожерів, які готові воювати до кінця, але тут треба враховувати наскільки сильним буде тиск з боку інших, які вважають, що треба підшукати якийсь привід, навіть формальний, для того, щоб. Зупинитися і попробувати якось відповзати назад, при цьому безумовно, ну не втрачаючи обличчя. Хоча, по-моєму, у московитів обличчя ніколи не було. Так що питання зараз мені здається в тому, хто переможе, хто переконає з цього оточення яким шляхом іти чи продовжувати війну, чи власне спробувати якось. Безумовно шантажуючи, безумовно вимагаючи якісь там абсолютно не, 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 незрозумілі речі, але все одно зробити вигляд, що вони готові до переговорів. Е, ну от, е, я думаю, сьогодні у нас понеділок е, до четверга лишається фактично два з половиною дні. От я думаю, зараз е, ці два дні для е, Московії для Кремля будуть максимально гарячими. Розуміло, але наприклад, для європи, вони також не прості, тому що дивіться, 12 травня було зазначено в цій пропозиції Путіну як такий день, коли росіяни мають продовжити оце трьоденне перемир'я припинення вогню, яке було оголошено Путіним. Ну тобто вони повинні не продовжувати військові дії для того, щоб процес розпочався. Подивимось, звичайно, на фронті, але вчора була вже атака БПЛА і на Київ, і на Україну загалом, як має діяти і чи буде діяти Європа? Тобто, санкції і збільшення допомоги 13-го числа повинні розпочатися. Ну, це фактично е, заяви європейських лідерів в Києві. Ну, бачите, я думаю, зараз всі е, вчепилися в цю дату, 15 е, травня. Що, мовляв, якщо е, туди е, обидва керівники з'їдуться, е, і якщо вони домовляться, ну тоді буде прекрасно. Тобто, я думаю, е, е, ми зараз маємо цей додатковий простір в часі до, до 15 числа. Ну так, а чи не буде це слабкістю, якщо європейці не відреагують так, як вони зазначали? Ну, пане Романе, слабкість вона на кожному кроці, однією більше, іншою менше. Від цього позиція тут на жаль не змінюється. От, але я думаю, що зараз, оскільки всі сказали, що це ну, те, що Путін заявив, що він готовий до перемовин. Але бачите, всі, включаючи Макрон, сказали, що це дуже добре. Це перший крок. Але спочатку припинення вогню, а потім уже ну, перемовини. От, власне, я думаю, що. Зараз всі е, сфокусувалися на, на тому, що буде 15 травня. Якщо нічого не буде, чи якщо Путін скаже, що він за але, ну тоді е, мат, повинні будуть е, прийматися якісь рішення. І при цьому я постійно наголошуюсь і ще раз це на вашому каналі. Якщо ми туди поїдемо самі, ми програємо. Нам обов'язково потрібен свідок. А краще свідки, і щоб ці свідки були з Європейського союзу і США, щоб потім російська пропаганда не обріхувала українську сторону в тому, що вона не така, що вона не те сказала, що вона не те зрозуміла, і так далі. І так далі. Це традиційна лінія московитів.